Як юристка стала моделлю, а пізніше акторкою, і прожила у шлюбі на відстані із одним чоловіком близько 14 років. І чому красуня довго не могла народити дітей? Далі історія життя спокусливої Моніки Белуччі. Моніка Белуччі – італійська акторка та модель, одна з найзнаменитіших моделей та секс-символів світу. Розкішна і красива у будь-якому віці. Так говорять про неї практично усі, не лише чоловіки. Але ми могли б і не знати цю красиву акторку і модель, аби вона здійснила свою підліткову мрію і стала юристкою. Мала Моніка росла відмінницею і сором'язливою дитиною. Вона щиро не розуміла, чому всі постійно звертають на неї увагу та чому роздивляються її зовнішність. У юності Моніка не хотіла бути ані моделлю, ані актрисою, хотіла бути юристкою. Аби платити за навчання на юридичному факультеті, вона підпрацьовувала офіціанткою і заробляла як модель. Врешті модельна справа захопила її настільки, що вона відмовилася від омріяної юриспруденції, підписала контракт і переїхала жити до Мілану. У 24 роки, у 88-му, вона стає обличчям іспанського журналу Vogue та французького Elle. Красуню помічають багато модельних агентств і нарікають її відкриттям року у модельній справі. Скажімо, для мене це було випадковістю. Я закінчила школу у місті Кастелло. Потім я вступила на юриспруденцію в університеті Перуджі, але я покинула все там. Я поїхала у Мілан і пробула там 5 місяців. Там була моя перша удача, коли я зустрілася із фотографом Клаудіо Карсом. Дуже скоро її переманять у кіно. Першою серйозною роллю стане наречена Дракули у фільмі «Дракула». Кіно принесло Моніці не лише славу у кінематографі, а й другий шлюб. На зйомках фільму «Квартира» Белуччі зустрічає кохання свого життя – актора Венсана Каселя. Фанати їх називатимуть найкрасивішою парою світу і не розумітимуть, як ці двоє закоханих можуть жити у шлюбі, але не під одним дахом, а на відстані і в різних країнах. Пізніше про це Моніка скаже так. Венсан і я – два різних світи. Я не знаю його друзів, він не знає моїх. У нас різне життя. Іноді я виходжу зі свого світу, а він зі свого, і ми зустрічаємося. Кожен із нас дуже незалежний, і для нас це єдиний спосіб залишатися разом. Якщо у кар'єрі і у стосунках у Белуччі все складалося доволі гладко, то діти далися їй непросто. Моніка довго не могла завагітніти. Через те люди почали говорити про якесь прокляття. Мовляв, не вдається парі мати дітей через релігійні розбіжності, бо вона, бачте, католичка, а він мусульманин. Уперше Моніка завагітніла у 39 років, а через 6 років і вдруге стала мамою. Із Каселем вони мають двох доньок.
На відстані Касель і Моніка протрималися довго. Успіхом цього обоє вважають те, що до шлюбу ставилися не надто серйозно і разом були до того часу, поки обоє щиро того хотіли. Шлюб Белуччі і Каселя завжди публіці здавався дивним. То вони жили по різних країнах, то заявляли про вільні стосунки, але мали вигляд закоханих і щасливих. Так тривало до 2013 року. Тоді пара несподівано для усіх оголосила про розрив. Хоч Белуччі має італійську кров, розлучення було зовсім не італійським. Тихо, мирно, без суперечок і дорікань, із вдячністю і повагою. І досі одне про одного вони відгукуються із теплотою. Після Каселя у акторки ще будуть чоловіки, але до шлюбу досі так і не дійшло. Одним із останніх, з ким зірка виходила у світ і називала своїм коханням, був американський режисер Тім Бертон, відомий у тому числі за стрічкою «Венздей». Захоплюються Монікою Белуччі не лише чоловіки, а й жінки. Вона імпонує їм тим, що ніколи не сиділа на дієтах, а кілограми, які комусь могли б здатися зайвими, управно ховає за підходящим одягом. Її гардероб здебільшого складається з однотонних облягаючих суконь по фігурі із декольте або із костюмів. Вона не любить спорт, а головною їжею її раціону є італійські спагетті. Здається, вона одна з небагатьох жінок, якій вдалося обдурити час. Неможливо повірити, але восени їй буде 60. Вона категорична до пластики і фотошопу. Секретом своєї молодості називає достатнє зволоження обличчя кремами, сироватками і водою.